Ой-ой-ой, всім привіт, вітаю вас на каналі. Мене звати Олександр і ми працюємо та живемо у Швейцарії. Сьогодні буде дуже цікаве відео. Їду до друзів шефа і шефині, там будуть чи табак садить, я точно не поняв. Ну, кажуть табак, але ми поїдемо, подивимося, так що навігатор, тут їхати 5 хвилин. І помаленьку прямо буду показувати вам цікавий відос. Hyundai запускається взагалі без питань. І камера трохи неудобно, що рукавиці тут. Не знаю, чи розрішать знімати, чи ні, чи цей відос вийде. Хто його знає. Ну, будемо надіятися, що дозволять і познімаємо класні відоси, покажу вам, як таке живуть люди у Швейцарії, як вони працюють. Йо-моє, чуть не заглух. <laughs> Давно вже не їздив на машині. Так, що, погнали помаленьку. Думаю, буде цікаво. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Ну і погнали дивитись новий випуск. Залишилась одна хвилинка, вже майже під'їжджаємо. Я там ще ні разу не був, хто знає, що за люди. Не знаю, подивимося. Думаю, все буде good. До речі, на рахунок Саші, що там? Ми ще й досі спілкуємося, але вона вся в роботі, я в роботі. І, знаєте, дуже важко зустрітися, якщо вона на іншому кінці світі, знаєте. Так що, що воно буде далі, хто знає. Просто спілкуємося, так що не переживайте. Все класно. І вже ось ми майже доїхали. Тут така вузька дорога, це просто ужас. Я не знаю, як тут розминутися вдвох. Того я й продав Audi, бо на таких дорогах, ну, невозможно розминутися двома джипом. А поки що Hyundai мені з головою хвата. Так, далі трошечки їдемо, тут якийсь домик, фермер теж. Ну, я думаю, сюди ось машини стоять тут. Ну, як машина. Одна в ангарі, одна ось тут збоку. І паркуємося. Тут Масей Фергюсон старенький. Щас ми чуть-чуть здамо назад і ближче до машини станемо, щоб не мішати. Hallo, hier gut, ja?
Ja, ist gut, ja.
Gut, окей.
Tipptopp.
Все, ми тут. Ну що, мені дозволили знімати, так що все нормально. Зараз показую вам, як заїжджає трактор. В принципі, така сама сажалка, як і для картоплі, але чуть-чуть вона перероблена. Оце ось поле треба буде сажати. Буду вам показувати усе, трошки покажу. Виходить тютюн. По-нашому, по-українськи. Зараз він запаркується і будемо працювати.
Genug.
Зараз він покаже, як.
Langsam, gell, Peter, langsam. Ja, probier's mal. Ich komme gar nicht runter.
Dann immer
Це 30 сантиметрів, oder halb Meter, oder?
50 Zentimeter.
А, 50 halb Meter, ja, gut.
Halb Meter, ja.
Ну, в принципі, друзі, дивіться, зрозуміло. Ну, будемо пробувати.
Und diese Position und dann halten, bis Erde kommt und bis Rad kommt, genau.
Ага, без Rad, ja. Ja, gut.
Ist nicht so schwierig, aber
Ja. Noch 10 Minuten Training, dann kein Problem.
durch ein bisschen Timing und dann Problem.
<laughs> Ja, genau.
Und ich nehme sie besser nicht so, sondern so, oder? Dann kannst du die Platte ein bisschen schützen.
Sonst reißt es wieder auf.
Да. В принципі, все понятно, будемо пробувати. На продаж, як кажеться, і все. Не крутиться гірки. Я буду ще загортати ось так. Бо це не діло, бачите, воно криво дуже. Опа. Не годиться взагалі. Да, що то воно таке саде. <laughs> Воно все зверху. Прикольна рослинка така. Ніколи не бачив, якщо чесно. В Швейцарії перший раз. Хоч покажу вам, як садять його. Цей табак. Опа. Не хочу рукавиці надівати. Поки що без них нормальок. Таке щось підтягує, хто знає, чи буде дощ, чи ні. Поля, в принципі, як і в шефа. Криві-криві. Ото автобус поїхав на Люцерн. Ой, з Люцерна. 61-й ходить там. Інколи бува не на машині їжджу, а їжджу ото на автобусі, бо на автобусі набагато швидше. Бо дуже багато заторів у Люцернові бува. То на автобус сів собі спокійно і не треба ні парковку шукати, нічого. Що так кривувато трошки пішло.
Як бик попісяв, ну то таке. Чуть-чуть не дуже. Це ж вам не по навігатору. Технологія, технологія, йо-моє. Таке собі, якщо чесно. Ну, це воно що поле, бачите, криво тут. А там, я думаю, воно нормально буде прижимати. О, ну тут же, бачите, далі пішло нормально, в принципі. Я б вам, друзі, сказав, як їх звати, але я вже забув. <laughs> Вибачайте. На перший погляд, знаєте, приємні люди. Заїжджаю в поле такий Масей Фергюсон 340-й.
Gut.
Зараз буду ставити ці ящики із розсадою.
Wieder rechts.
Erobern, ja. Rutsch gefahren.
2, 4, das längert eigentlich.
Der Unterreihe hat er nicht
Ну що, давайте попробуємо.
Also ist gut. Starten wir mal.
Так. Надо швидко, ё-моё. Ё-моё. Стоп.
Schon gut, nur schauen, nur vorne schauen.
А, good.
Nie nach hinten schauen.
Good.
Das geht.
Зараз підсадимо трошки там, де ми пропустили. Ну да, ще треба приловчитися, друзі.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити, як жменями наберу у пазуху оцих бризок вогників, затанцюю радісно, зрадію до смерті. Воу. Наберусь на райду, розлечу попід хмарами, передам по радіо, прощай, рідна батьківщина.
У нас вже прийшов обід, ми пообідали, було дуже смачно. Рис, салат, суп і м'яско таке з підливкою, знаєте, м'ясо. Взагалі було смачно, наївся і тепер знову приступаємо у бій. І тоді, я не знаю, пізніше ще щось вам покажу. Не знаю, у шталь сходимо, так як треба щось поробити, поки немає дощу, бо таке вже, бачите, захмарило, вже сонце менше, похолодало, навіває помаленьку.
Марічко, Марічко, о, Марічко, ти мене не пускай. О, Марічко, о, Марічко, о, Марічко, ти мені заспівай. Нахилилася низько до мене, розказала на вухо секрети, як проснулась, коли було темно, бо хотілось обняти мене. Я люблю її очі шалені, і секунди відміряні нами, і я люблю свою невпевненість.
У нас був перекус, зараз покажу вам шталь і яка в нього техніка є. Отакий John Deere, але до нього ми повернемося пізніше. Прицеп обичний, потім он прицеп-підборщик. Це виходить невеликий фермер, у нього 24 корови і вони дояться. Отакі коровки, дивіться. Привет, коровка. Ось яка ти боїшся, да? Красунечка. Годує, бачите, свіжою травою. І тоді через півчаса буде він доїти. Ну, не знаю, покажу може, а може ні. Отакі коровки, отакий шталь обичний. Ну, в принципі, старенький шталь. Ще є в нього ось такий. Що за марка? Бухер, може, якийсь, не знаю. Каже, тільки воду возить ним і все. Ну і прицепи такі тягають з ящиками. Так що я odложую цю камеру, беру GoPro і йдемо далі працювати, бо треба його доробити, але не знаю, чи сьогодні вспінемо. Більше всього, що ні, бо нахмирає там, дивіться, і там, і там підтягує таке щось непонятне. Так що ми зараз скільки встигаємо, доробляємо. І на цьому все. Не знаю вам, як відео таке, чи зайде, чи ні, але думаю, запишу, буде вам цікаво подивитися, як працюють інші фермери. Так, це вкладемо, все, я погнав.
Ну що, друзі, все, нас пригнав дощ. Дивіться, яке чорне все, йо-моє, трактор оставили тут, нічого з ним не буде. Ящики теж, о, чуєте? Гримить нормально так. Ну, я думаю, воно швидко зараз спуститься і вирішили таки не їхати у поле, бо воно це 5 хвилин, і ми там застрянемо, і трактор посадимо. Так що завтра продовжимо, завтра я включуся вже, або ще сяду в машину, чуть-чуть з вами побалакаємо, та й будемо їхати назад на ферму. А завтра вже будемо доробляти і покажу більше всього, так як, знаєте, сьогодні чуть-чуть спішили, бо сьогодні треба було більшу частину всього посадити, і ми це зробили. Так що, в принципі, день пройшов нормальок. У шталі такий у них, дивіться, кран є. Прикольний, да, такий? Похожий на старий, як був у шафа. Туди вони скидають сіно. Там он бункер такий. І кран. Отака ще малеча у нього є, деяка. 666.
Passiert grundsätzlich nichts.
Вибачайте за якість, тут темно.
Das ist
Погода пасмурна, вже дощ іде, ну таке собі. Їдемо додому. Ну що, я вже в машині, все, бачите, дощ іде, прогнав нас швидко. За 2 минути почався, уявляєте, так хоп-хоп і пустився такий ловкенький. Запускаємо автомобіль. І що, ми двигаємо додому помаленьку, бо роботи ще на фермі багато. Шеф по-любому там... Ладно, не буду нічого й казати. Як завжди, він сидить десь так, як я тут розвернутися хоча б. Помаленьку. Щас. Щоб нікуди не в'їхати. Отак. Обов'язково пристібаємося, бо я забув. Так, щоб вам не шорхало тут. О. Ну що, все, погнали. Отакий деньок, не знаю, відео, мабуть, коротке вийшло за сьогодні, за цей день, так як, ну, монотонна робота, показує там дуже нічого і нема. Ну, знаєте, лучше щось, чим нічого. Так, ніхто не їде, бо тут такі вулички, що йо-моє. Всім привіт! У нас вже новий день, у мене новий звір, погода хороша, думаю, поїду яка на велику покатаюся і вам покажу, як же ж таки досадили табак. Вибачайте, не вийшло дознімати, роботи на фермі дуже багато, жінка шефа їздила допомагати і, бачите, ну, чуть-чуть не засняв. І думаю, що я вечором робити, монтувати буду то 100%, а от зганять, подивитися, що там, як доробили, досадили табак, хочеться і самому подивитися, знаєте, і вам показати. Так що запрягаємо цього коня, осідлаємо зараз і їдемо туди. Так що погнали з нами.
Подивитись красоту. Чуть-чуть ще щось побалакаємо, розкажу. Все, погнали, бо сонце сідає. Надо швиденько. Хоба! Це електровелик Гедіона, сина шефа. Я погнав. Ось ми вже майже й доїхали, тут ще залишилось там 200 метрів. Але красота ну просто нереальна, знаєте, не передать. Дивіться. Отак летиш на велику, дивишся, гори спереду, дорога яка, красота. Тільки вона вузенька, знаєте, і за кущами можна не побачити, якщо хтось вилете. Але в основному, в принципі, тут не літають. Вау, ну, красота, зелено-зелено. Будиночок ось, якийсь фермер живе, хазяйнує, коса в нього, бачите, стоїть. Живуть люди собі спокійно. І ось ми доїхали, дивіться. Ось ця ферма. Так що зараз з ними здоровкаюсь, запускаю дрона, політаємо, поки сонце не сіло, і чуть-чуть побалакаємо та й будемо вертатися додому. Думаю, таки закінчу відео, це треба поїхати дознімати. Ось ми, друзі, на полі, там, де садив, я помагав, точніше садити. Табак, в принципі, виглядає це все красиво. Покажу вам з дрона, я вже політав, але пізніше вам покажу цю красоту. Зараз погода, сонечко сідає, ну прям, знаєте, ідеальні кадри. Такі, йо-майо. Що можу сказати? Багато роботи було пророблено, поле велике, площа оцього всього 1 гектар. Так що будемо їздити, показувати, що тут робитиметься, як воно ростиме. Так що залишайтеся з нами, буду знімати і розказувати.
Думаю, що і зблизька покажу вам табак. Дивіться, які рядочки, все рівненько. Ну, майже. Отак ось він росте, дивіться. Отакі ось рослиночки. Маленькі-маленькі. Це виходить, 2 дні назад садили. Один день пройшов, бо великий ливень пішов. А давайте сходимо, подивимося там, де садили сьогодні. Я думаю, там набагато красивіше. Це виходить колія. Тут буде трактор їздити, щоб із цієї сторони на прицеп усе складати, і з цієї. Того спеціально тут не садили. Стараємося не топтати. Ну, це десь тут почали садити сьогодні. Ну, зараз подивимося. Ну, давайте ось тут. Отакі ось красивенькі які, а? Диви який. І ось ще один. В тіні мої не видно. Давайте наоборот десь. Отак ось покажу вам. Такі рослинки. Ніколи не подумав, що це табак. Подумав би якийсь салат. І рядочки, дивіться, як видніються. Думаю, вам таке відео сподобалось. Давайте ще покажу вам, поїду трактори, які в нього є. Там на 5 хвилинок заїдемо, розкажу, покажу, та й будемо двигати додому, поки сонце ще не зайшло. Чуть-чуть по видному познімаю, так що пішли. А ось виходить сусід на такому тракторі їде. Виходить горний трактор, около сотки євро стоїть, уявляєте? Ціни тут на техніку страшні. В середньому, щоб ви понімали, одна кінська сила коштує 1000 франків. Ну це просто... Пф. Ну, самі посчитайте, якщо там тракторець на 150 кінських сил, 150 тисяч євро. <laughs> Божевільні кошти, божевільні. Давайте почнемо ось звідси. Такі ось саджанці в нього. Те, що не досадив. Виходить, він буде ще підсаджувати там, де, ну, попропускали. Такі, як я, наприклад. <laughs> Чуть-чуть ще залишилось. Отакий ось трактор Масей Фергюсон 340. Турбінка є. Що тут? Слини трошки. Ну а так, працює, каже, питань нема. До нього це чіплялася ж сажалка.
Прицепчик такий, ну, обичний. Давайте подивимося, що тут в нього за техніка ось для заготовки сіна. Отакі гребки б дяді Льоні якраз підійшли б бобошку. В принципі, одне те саме, тільки це старіша модель, а у нас, ну, шефа новіша. Прицеп-підбирач, яким він возить кожен день коровам травичку. Теж старенький. Бачите, ну, старенька техніка. І джондірик такий ось. 5720. Він зараз причеплений із ворошилками. Теж стара модель, потінгер, але вона робить, більш нічого не треба. І ще є в нього одна техніка. Он, якщо видно вам, трактор стоїть. Давайте попробую приближити. Стара-стара техніка. Бачите? Ото такий ще тракторець. Але він каже, просто ним возить воду і все. Тому, думаю, вже на цьому будемо закінчувати відео. Показав вам усе. Вибачайте, що таблицю не показав, бо не думав, що я не поїду. Думав, що сьогодні вам все познімаю ще детальніше, але що маємо, та маємо. Так що дякую велике, що були зі мною, додивилися відео до кінця. Побачимось, коли побачимось, і пока-пока, хай щастить.